Мене давно не було, на жаль, в мене не вистачає. Не вистачає часу на все. Я навчаюсь зараз і хочу лише спати. Але в мене є дещо, щоб вам показати. До речі, ось ці перчаточки з Тему. Гидота. Ах, ну маємо те, що маємо, і почнемо поки що ось з такої коробочки. Це коробочка з-під шоколадок. Тут 30 грам. Ось така ємність. Якісь маленькі дрібнички складати. Я її купила за знижкою, до речі, цю коробочку цукерок за 1 євро 99 центів. І щоб ви розуміли, у цій коробочці було лише 5 ось таких маленьких цукерочок. Але якісь дрібнички я буду сюди складати. У комісійному я знайшла ось таку іграшку, вона коштувала 1 євро. Мені по знижці обійшлося за 50 центів. Тут вона повинна ось так рухатись, але вона заїдає, мабуть, тому її віддали в комісійну, бо в комісійну віддається як благодійність. Але мені подобається сам цей такий клоун якийсь цікавий. Це зроблено все з дерева. Ось тут видно, що воно буде заїдати. Але все одно мені подобається. Ось упав і потерявся. Добре. Знову. Ні. Мабуть, буде просто стояти отам от, у тій шафі з ляльками для краси. І останнє, що я хочу сьогодні показати, це ось така вазочка. Вона коштувала 4 євро, але я купувала її в комісійному, там, де в мене немає знижки, я ще її не мила. Але ось тут є якісь надписи. Не знаю, чи то якась фірма, чи ні. Але мені подобаються такі маленькі, вона досить маленька. Зараз я по-іншому покажу. Ось вона досить маленька. Якщо подивитися поряд з цією іграшкою, вона невеличка. І мені дуже такі ось порцелянові вазочки, якісь маленькі фігурки мені дуже подобаються. Ось таке у мене. А, ось ще забула.
Це подарунки з Макдональдса. Їх в мене два штуки. Ось тут мають бути іграшки. Ми купували Happy Meal з донькою і замовили собі іграшки. Зараз розпакую, покажу, але для мого бомжацького Макдональдса, мені здається, це дуже, дуже цікаві іграшки. І, ну, якщо враховувати те, що я отримувала раніше, які іграшки та які були книжки, то це добрі іграшки. Ось така картка. Різкість. Тут можна сканувати і, я так розумію, грати. Scan to fly, тобто відскануй для польоту. Тут наліпки, але я розумію, що наліпки потрібно десь ліпити, ось тут навіть показано, на іграшку, але я не буду цього робити, я їх наліплю кудись в інше місце. І іграшка, ось така лисичка, як і було заявлено на коробочці, але ця лисичка з крилами. Тобто ці крила потрібно вставити. Зараз я один раз лише попробувала, зрозуміла, що воно, розібрала, щоб у коробочках було. Мабуть, не так. Окей. Я коли завжди. Ну, це ж я. Ага, не тією стороною. Ну, це як завжди. Так. Добре, значить, тримаються. Ось тут є кнопочка, на яку нажимаєш, і вона ворушить крильцями. Ось так подивимось. А, де ця кнопочка? Ну, таке. Ну, мені здається, якщо дитині, то воно буде цікаво. А хоча у всьому світі були дуже дивні дива, у нас були книжки. Так, і ось тут має бути ось така іграшка. Зараз відкриємо, подивимося тут. Так, тут теж є наліпки, і теж їх потрібно наліплювати, щоб була іграшка цікавіша, але я ці наліпки наліплю в інше місце. Далі ось така картка. Тут теж саме відсканую, щоб літати. HappyMeal.com. Так, ось така дракошка рожева. І крильця в неї сині.
Цікаво, я зараз правильно поставлю ці крильці чи знову перепутаю. Дивимось. Я і моя везучість. Ага, воно навіть не входить. Ні, увійшло. Я і моя догадливість, що робити. Ось таке воно вийшло цікаве. Тож тут є теж кнопочка, і вона ось так теж крильця ці махають. Ось так, ось так, ось так. Ну, цікаво. Для мого бомжацького Макдональдсу це дуже-дуже цікаво і гарно, як на мене. Що скажете? В кого є які думки про сьогоднішнє моє відео? Було б цікаво почути, почитати ваші коментарі.